Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних крут, з неба нам сил дають, волю, вогонь і лють, стіни горять в бою. Мамо, а я стою, мамо, а я в строю, не-не, я борюсь, знищу і повернусь.
Слава Україні! Всім доброго дня! Це моє перше відео, тож не судіть дуже строго. В наш час ми вистоїмо в складних умовах, працюємо і рухаємося вперед. Робимо все, що в наших силах, так як ми українці. Тож не слід опускати руки, просто треба переналаштуватися і продовжувати працювати. Адже від роботи залежить і наша спільна перемога, бо це допомога ЗСУ та державі. Хочу поділитися з вами своїм відео про те, як я вирішив відкрити свій розплідник декоративних рослин. Це буде мій перший досвід у вирощуванні всіх цих зелених янголів. Тож для початку я вирішив озеленити свою ділянку і посадити собі маточний матеріал, щоб у майбутньому не купувати черенки і не викидати чималу кількість грошей. Я вирішив зробити невеличку посадку вздовж свого бетонного паркану з ялівців скельних скайрокетів. Але не все так просто, як гадалося. Спочатку потрібно було зробити клумбу з частини двора і вибрати і вивести засипку, розмітити і встановити бордюри. Тож, сівши за комп'ютер, шляхом нескладних розрахунків в інженерних програмах я розробив детальний план посадки та оптимальні розміри клумби і зробив, так як ви бачите, досипку і розмітку. Поки я цим займався, мені якраз прийшла посилка з іншими моїми кустовими та ґрунтоукривними ялівцями та туями. Тож, я розпочинаю її розпаковку. Всього мені з розплідника прийшло 7 ящиків. Брав я ялівці тільки ті, що були вирощені в контейнерах, так як відсоток приживання в них буде більший. Для того, щоб краще вони приживались та швидше розвивалась коренева, я взяв декілька пакетиків корневіна та після висадки пролью їх розчином згідно з рекомендаціями виробника.
Тож в першій коробці ми бачимо ялівець горизонтальний Andorra Compact, це в п'ятому контейнері. Всього я їх заказав 5 штук. Це популярна карликова форма, щільний, компактний, плоскоокруглий, подушковидний кущ. Гілки дуже густо розташовані зсередині і трохи підняті. З віком бічні гілки лягають одна на одну, зростає повільно. Річний приріст не перевищує 5-10 см, у віці 10 років досягає 0,3 метри висоти і 1 метр в діаметрі. В цьому горщику це п'ятому туя західна Rain Gold. Їх буде в посилках у мене 3 штуки. Це повільно ростучий хвойний чагарник, в молодості округлий, пізніше конічний або яйцеподібний, висотою і шириною до 130-150 см. Має оригінальний змінюваний колір хвої. Молоді гілочки з рожевим відтінком. Взимку рослина набуває мідно-жовте забарвлення. Хвоя голчаста і луската, золотисто-жовтого кольору, взимку коричнева. Молодий приріст має рожевий відтінок. Полюбляє сонячні місця, в тіні втрачає своє біло-жовте забарвлення і високу щільність крони. Володіє високою зимостойкістю. Відмінно піддається стрижці. Відправник поклав невеличкий подарунок, а саме мікроелементи для посилення імунітету та декоративності. Наступний це ялівець віргінський 'Hetz. Великий розлогий, швидко зростаючий сорт ялівцю. Досягає в віці 10 років більше 1 метра висотою і 2,5 метрів шириною. Гілки товсті, довгі, розпростерті над землею. У старих екземплярів розташовані косо. Дуже морозостійкий, світлолюбний, переносить півтінь, до ґрунтів і вологості невимогливий. Росте на всіх ґрунтах, стійкий до міського клімату і шкідливих викидів. Це в нас знову туя західна Rain Gold, про яку я вже казав вище.
Підставив нових коробок поближче. Першим у нас буде ялівець лускатий Blue Star карликової форми. Повільно зростаючий, з густою компактною кроною на початку, майже кулястий, з віком стає нерегулярною широкою округлою. Гілки густі, короткі, хвоя голчаста, дуже густа, колюча, сріблясто-сірого кольору. Морозостійкість у нього висока. Це ялівець лежачий 'Нана'. На сьогодні це найпопулярніший карликовий сорт з густими пагонами, що стеляться. Відрізняється своїм компактним розміром. Висота не більше 40 см, ширина куща може досягати 1,5 метра. Щорічний приріст рослини становить від 4 до 8 см. Сорт має невелику голчасту хвою. Забарвлення може бути від синьо-сріблястого до зелено-блакитного. Застосовується як ґрунтопокривна рослина на схилах, в альпінаріях, композиціях. А лежача безформність Нана змінюється до невпізнання після стрижки. Кущу надають найрізноманітніші форми тварин, риб або навіть квітів. Наступний ялівець середній 'Mordian Gold відрізняється повільним зростанням і компактною формою. Річний приріст до 10 см. У віці 10 років досягає до 0,8 метри висоти і діаметр крони до 2 метрів. Пагони валиковидні, в процесі росту золотисто-жовті. Невимогливий, світлолюбивий, виносить півтінь, морозостійкість висока в нього. Призначений для великих садів і як кольоровий елемент в рослинних композиціях. Це ялівець середній 'Aurea, швидкозростаюча велика широкорозлога кущова форма. Досягає в 10 років 1 метра висоти при діаметрі 3-4 метри. Крона спочатку розпростерта, потім піднесена. Кінці пагонів звисають, нижні гілки горизонтальні і лежать на землі. Морозостійкість висока, тіньовитривалий, невибагливий, зростає на всіх ґрунтах, стійкий до міського клімату і шкідливих викидів. Добре стрижеться, виносить навіть сильну обрізку.
В цій посилці ялівець горизонтальний Andorra Compact, про який я вже говорив, а пізніше виявилось, продавець в подарунок поклав на один саджанець більше. Наступний в моїй колекції ялівець White Splash є відносно новим сортом. Це гібрид козацького та китайського ялівців. Висота сорту не більше 1 метра, а ширина зазвичай до 2 метрів. Сорт зимостійок, але молоді пагони краще вкривати на зиму. Чагарник світлолюбивий та стійкий до міських умов. Хвоя лускоподібна та голчасто світло-зеленого насиченого кольору. Місцями має світло-жовте рідке забарвлення, крона розлога. У висоту чагарник сягає 1 метра, а в ширину розростається від 1,5 до 2 метрів. Це два ялівця середніх Aurea, невибагливих, що зростають на всіх ґрунтах, стійкий до міського клімату і шкідливих викидів. Добре стрижеться, переносить навіть сильну обрізку, зона зимостійкості 5А. Наступний повільно ростущий кущ з воронковидною кроною і строго піднятими жорсткими пір'ястими гілками, ялівець китайський 'Blaauw'. Хвоя луската, густа, сіро-блакитна, світлолюбивий, виносить невелике затінення, стійкий до забруднення повітря.
Цей розлогий, низький, сланкий, швидко розростаючий кущ ялівець козацький 'Rockery Gem. Крона дуже щільна, густа, гілки розташовані горизонтально і частково лежать на землі. Дуже морозостійкий, невимогливий, росте на всіх ґрунтах. Стійкий до міського клімату і шкідливих викидів. Переносить сухі напівтіністі розташування під деревами. Добре стрижеться, виносить навіть сильну обрізку. Знову ялівець китайський 'Blaauw'. Принц Уельський дуже низький сланкий кущ, річний приріст становить 10-12 см. Досягає в віці 10 років 20 см висоти при діаметрі 1,5 метри. Новий дуже декоративний сорт ялівцю – ялівець лускатий Little Joanna, що повільно росте, характеризується лускатою блакитною хвоєю, щільною напіврозкидистою кроною, густими міцними пагонами. Кущ виростає заввишки до 55 см, діаметр симетричної крони близько 60 см. Росте дуже повільно, хвоя густа, колюча, луската, переливчаста, салатово-зелено-блакитна. Віддає перевагу ділянкам сонячним. У тіні він втрачає свій блакитний відтінок. Добре поєднується з іншими карликовими хвойними та листяними рослинами різних відтінків. Ще один принц Уельський. Рекомендується застосовувати у вигляді ґрунтопокривної рослини для утворення так званих можжевельникових газонів на схилах і альпінаріях. Ялівець лускатий Dream Joy – карликовий компактний плоскої форми сорт. Досягає в висоту півметра і близько 1 метр в діаметрі. Зростає порівняно швидко. Гілки довгі, сильно розгалуджені від центру куща, розростаються виражено нерівномірно. Крона асиметрична, трохи сплющена, подушковидна. Хвоя голчаста, дрібна, сіро-блакитна. Молоді прирости в процесі росту яскраво золотисто-жовті, контрастно виділяються на тлі старої хвої, що надає прекрасний колористий ефект.
Наступні два в коробці ялівці горизонтальні Blue Chip. Популярний ґрунтопокрівний блакитний ялівець. Назва в перекладі з англійської означає «синя фішка». Невисокий сланкий кущ характеризується середньою швидкістю росту. Досягає в віці 10 років 20 см в висоту при діаметрі 1,5 метра. Пагони щільні, повзучі, по землі розростаються в сторони нерівномірно, з легко піднятими кінцями. Хвоя дрібна, сріблясто-блакитного кольору. Взимку трохи фіолетова. Дуже морозостійкий, світлолюбний. Рекомендується для кам'янистих садів ґрунтопокривна рослина. Щільність посадки 2 штуки на метр квадратний. В С10 контейнері приїхав Icee Blue, ялівець горизонтальний, популярний сланкий сорт, повільно ростучий, у віці 10 років до 10 см висота і до 1 метра ширина. Скелетні гілки дуже довгі, гнучкі, сильно розгалуджені, густо покривають поверхню землі. Хвоя луската, циліндрична, яскраво-блакитна. Взимку набуває сталевий відтінок, дуже морозостійкий, світлолюбний, виносить півтінь. В напівтінистих місцях хвоя майже не втрачає насиченість блакитного кольору. Використовується для альпійських горок, підпірних стін, як ампельна ґрунтопокрівна рослина. Це в нас ялівець середній Blue and Gold, оригінальний кущовий сорт ялівцю, повільно ростучий, річний приріст не більше 8-10 см. Пагони товсті, довгі, розростаються нерівномірно. Хвоя голчаста, не колюча, своєрідно пофарбована. Загальний фон куща блакитного кольору. По ньому розкидані різного розміру плями золотисто-жовтого кольору. Віддає перевагу добре освітленим місцям до півтіні. Й остання в цій коробці у нас знову туя західна Rain Gold.
І нарешті в останній коробці ще три ялівця горизонтальних Andorra Compact, про які я вже говорив два рази. Ось така ось розпаковочка. Тепер потрібно буде розстелити агротканину, запастись терпінням та знайти час повисаджувати та розкомпонувати по ділянці ці всі рослинки.